Доброго здоров'я! Остання декада серпня. У нас була сильна спека. Поки що два дні прохолодно, далі знову прогнозують спеку. Сухо, і ми в таку погоду ризикуємо шукати гриби. Не тільки ми одні такі зухвалі, люди по кущах ходять, дивляться, вишукують щось. А зі мною ось такий помічник. Мухтар. Мухтар? Опа. <laughs> Цуцик. <laughs> Здоровий, правда, з великої породи собак. Мухтар. Ідемо далі. <laughs> Не знаю, який він помічник, побачила лисички <laughs> і відвела його, бо зараз затопче. Ну, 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 пішов, пішов, ну капець. <laughs> Ледве відігнала. Ну, <laughs> і он малесенький. Так, <laughs> я так розумію, що це щось буде, буде якийсь треш <laughs> з цією собакою. Але ж треба її привчати до збору грибів, <laughs> до компанії в усякому разі. Це мій пакетик, тому що корзинка там біля велосипеду. <laughs> Так зайшли просто подивитися, чи тут щось є. Сироїжечка їстівна, дуже добре, чистенька. А це сироїжка рожева, березова, вона дуже субтильна, ламка, і брати її не будемо. Вона <laughs> ще й гірка, але гіркоти сироїжок виварюються. Я вам скажу, що гриби таки попадаються, багато мухомора сіро-рожевого. Хоч і сухо, але він росте. Також дуже багато росте блідої поганки. Ось такого оливкового шовковистого кольору гриб. Смертельно отруйний. Прямо клондайк сироїжок їстивних на моєму путі. Вони такі щільні, хороші. Я їх люблю. Одні з найулюбленіших моїх сироїжок. Перевіримо на червивість. Ця не годиться, ця сухо, жарко. Оцю можна взяти. А ті Перевіряємо. Так, фарширована хробачками. І ця, ну, одненька, і то хліб грибний. Знову сироїжка їстівна, на цей раз молодесенька. І думаю, що вона добра. А вона є добра. Цей ліс туристичний, <laughs> намолений грибниками, він грибний, його всі люблять, тим більше розташований на межі містечка і лісу. Тобто містечко переходить в ліс, <laughs> якщо можна так сказати, і гриби тут постійно визбирують. Але є такі, які ніхто не знає, тільки я, <laughs> мабуть. Ось мені трапилася сімейка дуже гарного гриба рядовки голубиної. Ось так вона виглядає, біленька, з таким пір'ячком настовбурченим, як у голуба, тобто так його шапинка розтріскується чи росте. Молоденька шапинка кругленька, все одно з таким нерівним краєм. А старша росте, ось так вона ундулює, тобто краї її стають хвилястими. На жаль, хробачки її теж люблять. О, добре. Там всередині. А ця молоденька, як вона? Ніжку можна зрізати, а там буде добре. Забираємо. Бачите, я умудрилась в схоженому лісі набрати грибів. Но, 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 не чіп... Перестань, перестань, гарно себе поводь в лісі. Тут вже ти не один, перестань. Знайшла пару лисичок і знайшла ось голубину рядовку. Ти її не береш. А ти що там на... Бачиш, все-таки хоч гриби є, хоч видніються. Приятелька Люда, але в цей ліс кожен їздить сам, тому що тут не страшно. Так, ну, ну, ну перестань. Їсти збираються гриби. Ти що? Собакам не можна їсти гриби. Ну, утащив. Ну, капець. А дай.
Ну, викинь, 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 більш тебе не візьму в ліс, викинь. Фу, фу, отак. Ось дірочки тут є в ніжці, а розріжеш рядовку, і там вона чиста. Дома розберусь, візьму ці гриби. Бачите, яка я погана? Закину подалі в кущі, <laughs> в кущі не вийшло, щоб ніхто не асоціював ось тут ці шапинки з ніжками, щоб ніхто не зрозумів, що ці гриби можна їсти, щоб мені більше дісталося. <laughs> Ось така я жадібна до грибів. І підступна. Жартую. Це ні, це щось хтось перевернув так. Гадала, що знову голубина рядовка. А голубина рядовка ось. Хтось зрізав і зрозумів, що він цього гриба не знає, і викинув. Такі гриби можна брати, якщо вони добрі. Видно, викинув він зовсім недавно хтось <laughs> цю рядовку. Мухомор сіро-рожевий або маремуха не такий вже й няшний, як його малюють апологети цього гриба, ті, котрим він подобається. Іди, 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 іди. І знову мухомор червоніючий або маремуха, у нього ось такі крапинки, не білі, бежеві, бруднуватого кольору, його дуже легко пізнати, і він містить гемолітичний токсин, тобто вражає судини. І це небезпечно, якщо їсти його сирим, їсти його часто і їсти його багато. Чергова їстивна сироїжка, перевіряємо. <laughs> Я ще коли зрізувала, у неї така туга ніжка, і я зрозуміла, що вона не червива. Чудово. В лісі лише корінці валяються, а голубиної рядовки ніхто не чіпає. На моє щастячко. Забираємо. Туга така рядовочка. Ой, чистесенька по ніжках бачу, бачите, яка чистесенька. Вже кинув мене тероризувати Мухтар, вже шукає собі травку. Молодець.
Які витоптані стежки між азалією. Скільки тут люду ходить, пройшло, поки ми їздили в гості, люди всі гриби повибирали. Молочаї ростуть, молочай дубовий. До речі, його можна смажити без відварювання. Так я вичитала в новітній книжці. <laughs> Але поки його брати не буду. Опа! Стежки витоптані, витоптані, а лисички є. <laughs> Люди ходять, ходять, а гриби ростуть. Ну, <laughs> пішов. Мухтар перший раз в лісі, ну, <laughs> допомагає мені зривати гриби. Ще не звик до лісу. О, а тут під листячком. Клас. Уже і скрипиця росте. Осінні гриби. Вона велюрова зверху, з не дуже частими пластинками. І найголовніша її ознака, що вона скрипить. Зараз ми потрем одну від одної. О, бачите? Чутно, мабуть. Скрипить. Гриб брати не раджу. Я його якось взяла, вимочувала, вимочувала і викинула. Він геть несмачний. І оту його гіркоту вимочити неможливо. Пасеться Мухтар, добрався до травки, а тут у нас ось хтось і перевернув, а ту розчавив сироїжки з групи валуя. Вони коричневого кольору з блиском. Їх у нас ніхто не бере, але я чула, якщо вміти засолити такі сироїжки, це неперевершений смак. Їх у нас мало. Колись вони були тут на кожному кроці, але зі змінами клімату стало сухо, і такі сироїжки з'являються одинично вже. І знову мені поталанило. <laughs> Мої улюблені гриби. Ковпак кольчатий.
І їх теж у нас ніхто не знає. <laughs> Їх трошки поталасував Мухтар, але вони чисті. Так сухо і гриби чисті. Зазвичай їх уражають хробачки. Он там ще щось біленьке. Що то таке? Оце. Це бліда поганка, біла форма, майже біла. Ще рядовочка голубина. Я з відносними грибами, тому що я їх знаю. Бачите, з блідою поганкою не спутаєш, тому що нема вольви в кінці ніжки, в основі ніжки. Чистенькі, добрі грибочки. Оце теж, походу, голубина рядовка. Але шапинка в неї загоріла, більше, не така біла. Вольви, звісно, немає, ніжка схожа, пластинки схожі, але в шапинці я сумніваюся і брати такі гриби не буду. Найменший сумнів, і гриби залишаємо в лісі. Тут у нас таке молодесеньке, гарнесеньке лізе з-під землі. Сироїжечка. Сироїжка зеленкувата, сироїжка луската. Вони зазвичай відходять під осінь, вони ростуть влітку, але деякі екземпляри ще можна знайти. Дуже смачна сироїжка. Чистесенька. На цій дорозі ростуть лисички. Ось є маленькі. Підзбираємо, все одно їм не дадуть вирости більшенькими. Далі, оно скільки малесеньких. Ось більшенькі підзбираємо, мацюпленькі. І завтра в мене консервація, але прийдеться все кинути і їхати по лисички. Лисички ростуть. Он як цвіте земля, і що ж, як завтра знову спека завтрашнього дня. Лист жовтий уже в переліску землю вкрив. А у нас добра їстивна сироїжечка, чиста.
Отак. Червоний мухомор красується. Вперше в цьому році бачу ще й такого рідкісного оранжевого кольору. Прикраса лісу. Мені не треба. Ну, тобі не мо... заборонено їсти, мухомори тебе. Пошов! Гризнув, йолки. Пошов! Отак, викинув, пошов, ідем далі, далі йдем. І далі. Хотіла сказати, що мені мухомори не треба, я вже насушила. Іду, і по дорозі бліді поганки групами кидаються під ноги. А ця взагалі замаскувалась під зелений мох, під зелене листя. Я тебе помітила, але брати ні в якому разі не буду. Ходила, ходила по цій азалії, і ось мені нагорода. Гарна сироїжечка зеленкувата, м'ясиста. Забираєм. І ось така гарнюня, молодесенька сироїжечка. Підгризена, звісно, <laughs> кимось туга. Ой, яка чистюсінька. Ось хтось сироїжку зеленкувату не доїв, там корінці валяються, а тут уже новенька вилізла. Забираєм чудово. Туга, гарна, м'ясиста, класна. Ягодами горобини по традиції ласуємо. А, смачна. В цьому місці теж більшенькі лисички підзбираємо. О, тут уже хтось вигріб. Тікай лапищами своїми, помнеш мені грибочки. Ха-ха, вилягся. О, а тут ще й більшенькі. Чудово. Гарні лисички треба всі обрізати. А тут під сосною ніхто лисичок і не знайшов. Всі мені дістануться гарного розміру, насиченого кольору. Чудово. І там лисичка, і там. Забираємо. А то тільки здалеку лисичка, а зблизька Павутинник. вісімдесят відсотків павутинників, <laughs> навіть вісімдесят п'ять відсотків отруйні, при тому отрути у них відстрочної дії можуть проявитися навіть через місяць. І вражають вони нирки, сердечну систему, вкрай небезпечні. Такі гриби брати категорично забороняється. Хоча деякі павутинники добрі їстивні гриби, але це одиниці. Краса в опалих гілках яскравого жовтого кольору. Як сюди дібратися? Сироїжка жовта, шапиночкою молодесенька. Чудесно. Саме наповну цвіте верес милими, ніжними ліловими квіточками. Красиво. Мені вже туди можна не йти, да?
Вона й...
Ну, то трошки набрали. І бабки, да?
Да, там пару штук. Багато пропало.
Пропало вже, перестаріли.
Да. І краснюки, і бабки попропадали. І це отут і во, щоб проїхав колись, я там брав на полі березняк там такий є.
Пішов дядько, ходять люди по лісу, шукають гриби, щось знаходять. А тут у нас мухомор пантерний власною персоною. Бачите, які у нього крапинки білого кольору. У нього є вольва, кільце менше, ніж у мухомора сіро-рожевого, і не рубчасте. Будьте уважні, цей гриб небезпечний, хоча і використовується при мухоморних ретритах. Але я від цього далека. Яка ж то сила випадку, намагалась притулити велосипед біля цих дерев, вийшло незручно, притулила до того дуба і ступила метр в сторону. І подивіться, я пройшла чимало по цьому лісу, жодного білого гриба. А тут ось він. Просто опустила очі додолу, за ногами чи перед ногами. І ось такий білий грибок. От спробуй його побач. Шапинка точно в листя. Яка ж це милота!
Божечку, <laughs> яка краса, який чудовесенький білий грибочок, уже осінній. Я їх так люблю. Болетус едуліс з білою ніжкою. Ось він в усій красі, викручуємо. <laughs> Яка бочечка гарнесенька. Так, нюхай, не лежи, <laughs> бо будеш іще їсти білі гриби. Нюхай, щоб знав їх запах. <laughs> Раптом почнеш шукати. <laughs> Не лежи, нюхай. <laughs> Нюхай, да, знайшла одно, нюхай. <laughs> Люда <laughs> заважає мені тренувати собаку. Нюхай, нюхай, нюхай. <laughs> Ти щось знайшла? Вони... Я сьогоднішнім збором задоволена. І лисички, і сироїжки, голубина рядовка, і навіть один білий грибок попався. Дядько, який нам зустрівся, каже, що далеко грибів майже нема, але є лисички. І мене це влаштовує. Ми лисичок цей рік не добрали. Поїдемо далеко в ліс по лисички.